Усім доброго дня або вечора, хто коли дивиться. <clears throat> Розповім трошки про те, чим зараз займаємось, кому цікаво. От, поки паралельно чекаємо деталі з покраски, анодування. Там, до речі, є один цікавий варіант, має під'їхати. По точилці. Зберу, покажу. От, робимо паралельне замовлення, там щось фрезеруємо, щось збираємо. От сьогодні збирали ось таку точилку. Давненько я них не показував. Така невеличка, мала мобільна складна, як я них називаю, або квадро, кому як зручніше. Раніше вони були у нас в попередніх відео, колись давно я неї показував. От, тобто моделька актуальна, вона не знята з виробництва. Хто не бачив, в чому її суть і переваги, і мінуси в тому числі. Розказую все, як є. Основна перевага в тому, що вона є дуже, ну, будемо говорити, дуже негабаритна. Неї можна повністю розібрати, буквально до винтика. Все тут знімається, лапки знімаються, поворотний механізм витягується, все одним ключиком троєчкою. Це також складається і десь там поточив, склав, поклав в рюкзак або сховав в шухлядку. Дуже зручно для тих, кому важливе місце. От, тобто так, щоб хто любить точити, але при цьому немає або умов, або бажання десь ставити велику точилку на стіл і неї там зберігати. От, або хто досить часто десь переїжджає з місця на місце, і також актуальний варіант. Або ж для тих, хто взагалі хоче познайомитись, спробувати, як це точити на точилці, також як стартова точилка непоганий варіант. Поворотний механізм тут стоїть наш стандартний, з підшипником, з боку з блокіровкою. Тобто тут все по класиці. З нестандартного це, власне, і габарити. Центральна губка у нас така, вона ширша. В описі має 35 мм. Площадка під кутомір тут. Що ще? Додатково, що до неї можна замовити. Тобто стандартно йде одна губка. Якщо там, припустимо, точите, бачите, що однієї мало, але рамку не хочете докуповувати, не хочете ставити. От, є альтернатива, можна взяти вала 10-мм, сюди він вставляється, блокується він от тут гужоном. Дозамовити ось таку от губку. От, одну-дві, кому скільки потрібно. І, як ви бачите, діапазон у нас збільшується. Є тут там, в принципі, свої нюанси з такою рамкою. От, припустимо, коли Поставили рамку, от, і щоб нам виставити ось цю губку, ми беремо, от, припустимо, той самий ніж. Спочатку фіксуємо, ось так покажу, більшого зараз немає під рукою. Спочатку фіксуємо цією губкою, потім фіксуємо цією і в кінці дожимаємо рамку. Оце для того, щоб виставити, власне, ось цю губку. От. Повторюсь, це такий варіант для певних умов. Це якби не є панацеєю. Тобто, якщо такий не влаштовує, без проблем. Є варіант з губкою, ой, з рамкою. Вірніше, цю губку знімаємо. Ось тут збоку гужон, все під один ключ. І ставимо ось таку от рамку. До неї вже підходять класичні губки наші або якісь інші з пазом 10 мм. Тут якби проблем нема. Кут регулюється двома шляхами. От, підйомом, власне, самого шарніра по штоку, або от, регулюємо ось таким от чином. Це так звана мікроподача. Ну, досить зручно. Мені зручно так користуватися. Точиш собі, потрібно там на якусь десяточку припідняти. От, і ми неї таким чином регулюємо. З нюансів, куди без них. Через те, що вона позиціонується як переносна, невеличка, так, є, ну, тобто вона дуже легка. Там при заточці, власне, вона не буде там десь гуляти, скакати при заточці, але коли перевертаємо, от, вона танцює по столі. Тобто потрібно якось притримувати. От. Ну, коли будете перевертати, у вас тут буде ніж, я зараз для демонстрації показую на валу. Ось. Бачите, є такий момент, але кажу, знову ж таки, для тих, кому потрібно щось невеличке, щоб поточив і десь там в сторонку положив, досить, досить непоганий варіант. Система надійна, якби якихось сюрпризів з неї не буде. Знизу резинова лапка. От. І тут дві таких ніжки з поліацеталю, щоб там не царапати ні стіл, нічого. От такий от варіант. До речі, одна фішка, кому цікаво, можливо, хтось користується і ще не знає, якщо там, так як тут рейки немає, тонко регулювати, там, припустимо, під абразив не зовсім зручно буде, можна брати камінець, щось би підходяще знайти. Ну, от візьмемо, у мене є камінець. Беремо камінець, от, ставимо його під оцей шток, відпускаємо. Ага, пущу я однією рукою. Незручно. Момент.
Все. Переробився, не в ту сторону тягнув. Відпустили, по типу як обнулились. От, зажали. Витягнули, поточили. Коли міняємо абразив, також його можна сюди ставити. Відпускаємо і цим таким шляхом нивелюємо кут. О, тобто мікроподача тут якби також не особо потрібно, можна знайти вихід і без цього. От, ось такий от малючок. Кого цікавить, звертайтесь. Також таке ми вміємо робити. От. Що ще? Приїхала ЧПУшка, але про неї пізніше. От, наразі все. Всім дякую за увагу, гарного вечора і мирного неба над головою. Це якби обов'язково. До побачення.